Будинок Еміля Вікстрьома, легенди фінського скульптурного мистецтва, є в топах найказковіших місць Фінляндії. І це не просто так. Адже крім того, що будинок є взірцем карельського архітектурного мистецтва, він також є втіленням великої мрії, що народилася в найскромніших умовах. Все почалося в Парижі. Юний художник Еміль Вікстрьом жив у крихітній кімнаті, що нагадувала ту, яку змалював Ван Гог на своїх картинах. Цей тісний простір, який він ділив із другом, став місцем, де зародилася ідея про щось величне. Уявляєте, як із цієї маленької, незатишної кімнати виросла мрія про власний будинок-майстерню десь у серці Фінляндії, в селі на березі озера. Ця історія чудове нагадування, що саме в скрутних обставинах народжуються найсміливіші ідеї. Неважливо, де ви зараз і які у вас умови, важливо дозволити собі мріяти про щось більше, щось грандіозне. Навіть коли здається, що все проти вас, продовжуйте прагнути до зірок. Адже лише так можна створити справжнє диво. Тож, дивлячись на цю красу, я поставила себе питання, а чи можу я мріяти, а чи дозволяю я це собі? Чим відрізняється людина з мрією від того, хто не прагне до чогось великого? Чому я обираю прості та зрозумілі шляхи, а не шлях втілення мрії? Напишіть в коментарях, що думаєте з цього приводу і чи є у вас мрії.